Я бачила тебе вже не на одному українському фестивалі. Скажи, будь ласка, от що тебе чіпляє, що ти кожен раз сюди повертаєшся?
Ну, по-перше, це атмосфера. Я сюди приходжу саме за атмосферою, бо це атмосфера дому. А вдома ми зараз буваємо не часто, і тому за цим я приходжу, за цими емоціями, е, поспілкуватися з людьми, поїсти домашню їжу, е, кайфанути, отримати суперкласні емоції, зарядитися, і це на дуже довго вистачає.
Ой, знаєте, це настільки круті емоції, бо я можу відчути себе вдома, е, я можу прийти і відчути цю частинку цієї душі, що я вдома, що е, грає українська музика, є українська їжа. І от я живу за дві тисячі кілометрів звідти, але от в цей момент це круто, що я можу опинитися вдома.
Насправді дуже неочікувано. Я перший раз тут, і це було, знаєте, як просто приїхати, провести якийсь час. Але дуже приємна атмосфера, дуже круто, що дуже багато людей. Е, смачна їжа, класна музика, класна енергетика, супер погода, вообще прям, і навіть, як знаєте, трохи як вдома.
Ой, дуже хороші емоції. Дійсно, з нетерпінням завжди чекаємо на таке свято. Багато українців, багато атмосфери, наших вишиванок, вареники. Оця вся атмосфера, яка просто в повітрі літає на березі моря, ну того дуже не вистачає. І тому ми дійсно з нетерпінням чекаємо кожного року.
Це твій перший український фестиваль, на який ти прийшла?
Е, Ні, я тут на кожному фестивалі, мені дуже подобається. Е, Я чекаю кожен раз на фестиваль. М, Кожен раз я б- бачу с- щось нове і знаходжу тут багато своїх друзів.
Враження пречудові, тому що перший раз е, ми були дуже всі схвильовані і не знали, як пройде перший фестиваль, який був минулого року, минулого квітня. Але це вже третя подія, і я вже е, очікувала її, ну, чесно кажучи, півроку, тому що я знаю, що тут я побачу е, знайомі обличчя, я спробую улюблені страви, я послухаю улюблену музику, і взагалі це дуже шикарний привід побачити своїх і побути в колі своїх. Це найголовніше, мені здається, коли ти живеш за кордоном.